Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у іспанській Ла Лізі. Сельта у себе вдома приймала каталонську Барселону. Бойова нічия два два, мої любі друзі. Сьогодні я хочу про даний матч поговорити, ну давайте все розпочнемо по порядку. Сельта чотири чотири два, стартова розстановка господарів. Гуайта у воротах, Старфельт, Алонсо, до речі, Маркоса Алонсо, колишній футболіст Барселони. Це в нас захисники. Оскар Мінгеса, Родрігес по флангах. До речі, Оскар Мінгеса — це також колишній футболіст Барселони. Маріба, Бельтран півзахисники, Бамба, Альварес латералі, Аспас, Дувікас, відповідно, вийшли грати у нападі. Ну, в принципі, Бамба та Альварес вони діяли як півзахисники. Барселона чотири два три один, стартова розстановка каталонців, Іньякі у воротах, Мартінеш, Кубарсі захисники, Жюль Кунде, Мартін по флангах, Касадо, Педрі центральні опорні півзахисники, Гаві центральний атакувальний півзахисник, Рафіня, Дані Ольмо по флангах, ну і Роберт Левандовський у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, Барселони. Тепер давайте безпосередньо про сам поєдинок говорити. Ну що ж, Барселона... Ну, захопили ініціативу Барселона, з перших хвилин Барселона і м'ячем більше володіла. Ну і в кінці кінців вдалося Барселоні відкрити рахунок вже на п'ятнадцятій хвилині. Все розпочалося з того, що Жюль Кунде з власної половини поля. Ну, перший Сельта дуже високо прям підняла свою лінію захисту. Жюль Кунде робить ідеальну довгу діагональ. М'яч ідеально долітає до Рафіні, хоча, в принципі, два захисника Сельти було проти Рафіні, але м'яч до бразильця доскочив. Рафіня вийшов на ударну позицію, зробив замах, змістився під ліву ногу, пробив дальній кут та забив гол. Рафінья на п'ятнадцятій хвилині виводить Барселону вперед. До речі, удар Рафіні. Ну і Рафіня, відповідно, рахунок у матчі відкриває. В цілому можу сказати, що Барселона гру контролювала і, в принципі, нічого то біди для, для Барселони не предвіщало. Барселона контролювала перебіг подій і моменти також створювала. Да, у Сельти також були непогані там атаки, там і Іньякі також гру, я вам хочу сказати, вступав. І, в принципі, і справді, Сельта також дуже хороший матч проводила. Команда дуже, ну, перше, Сельта мені дуже сильно подобається. Така, знаєте, дуже така цікава команда, команда, яка дуже багато моментів створює. І Сельта по ікс ді джі, по очікуваним голах, не дозабила. Там дуже багато м'ячів вони не дозабили. І справді їм трішки не щастить. На шістдесят першій хвилині Роберт Левандовський. Роберт Левандовський перевагу подвоїв, там дуже здорово каталонці вийшли в контратаку, Рафіні дуже здорово віддав на поляка, Роберт увірвався у штрафний майданчик і нібито вже футболіст Сельти вже вибив м'яч з-під ноги поляка. Але все одно м'яч до поляка дійшов, і Роберт Левандовський Проштовхнув м'яч до сітки воріт. Ідеальне виконання, ідеальна, ідеальна майстерність від Роберта Левандовського. два нуль. Роберт перевагу Барселони подвоює. Ось, до речі, це удар Роберта Левандовського. Ну і здавалося, що для Барселони все під контролем. Але все-таки біда все-таки де й приходить. Касадо на вісімдесят другій хвилині отримає червону картку. Ну що ж, каталонська Барселона дуже високо підіймає свою лінію захисту і, в принципі, нічого біди не предвіщала. Дуже здорово футболіст Сельти відкрився, Касадо просто прихопив футболіста Сельти за футболку, абсолютно чиста жовта картка, відповідно, яка стає для Касадо другою жовтою карткою. Ну і Касадо таким чином залишає свою команду в меншості, ну а потім Сельта розпочинає робити неймовірний якийсь камбек. Спочатку Гонсалес обікрав Жюлі Кюнде, француз е- був під тиском, вже намагався віддати назад на Іньякі, в кінці кінців Гонсалес м'яч у нього забрав, вийшов на дану позицію, пробив в ближній кут та забив, та зробив рахунок один два. Ну і Сельта на такому емоційному піднесенні пішла в атаку, ідеальна атака. Розійшлася у Сельти, розігналася у Сельти по лівому флангу, потім була подача. Далі Родрігеш робить скидку на Альвареса, ну і Альварес дуже здорово, дуже здорово пробиває в дальній кут та збиває, забиває. Ось так дуже здорово з лівої на правий, тобто з лівого флангу на правий дуже здорово футболісти Сельти зробили переведення, ідеальна навісна передача. Ну і Родрігеш також дуже здорово зіграв, віддав на Альвареса, ну і Альварес, в принципі, під гострим та кутом та був Альварес. Але він забив, він забив і зробив рахунок у матчі два два, і Сельта хотіла перемогти. Сельта відчувала, що може дотиснути і справді Барселону. Але каталонська команда все одно могла вирвати перемогу. Прямо на останніх секундах Барселона могла вирвати перемогу. Е, до речі, Фермін Лопіш, який та вийшов в другий тайм, саме Фермін зробив ідеальне закидання на Рафінію. Бразилець вже готувався наносити удар. І тут в останню мить Маркос Алонсо, Маркос Алонсо! В останню мить, там я не знаю, там дотягнувся. Ні, це, напевно, був не Маркос Алонсо, це був, напевно, е- Старфельт, а можливо, Маркос Алонсо. Но в будь-якому випадку вдалося дотягнути захиснику Еспаньолу до м'яча, і це врятувало Сельту, тому що я думав, що би Рафіня би забив би. Я думав, що би Рафіня би забив би.
Але Сельті вдалося врятуватися. До речі, Пабло Торре, Фермін Лопеш, Пау Віктор, Френкі Де Йонг та Форт вийшли в Барселони. Борха Іглесіас, один, до речі, з героїв. Саме Борха подавав туди в штрафний майданчик, потім ось ця боротьба була, яка призвела до, до другого забитого м'яча у Сельти. Гонсалеш, Дуран, Сотело вийшли в Сельти. Ну, в кінці кінців Сельта зробила камбек. Якщо ми будемо зараз з вами дивитися статистику поєдинку, то я вам хочу так сказати, в Сельти було більше ударів, п'ятнадцять дев'ять, вісім чотири за ударами в площину. Да, Барселона більше діла на м'ячі, шістдесят на сорок це володіння. Тут Барселона переграла Сельта, але за ударами, за кутовими перевага то була та в Сельти. Справді, команда з Віго виглядала доволі таки потужно і по гольовим шансам. Ви просто подивіться, скільки моментів було у Сельти. сім чотири! сім чотири, мої любі друзі, по гольовим шансам. сім гольових нагод було у Сельти і п'ять гольових нагод було упущено. Да, у Барселони також немало моментів, чотири гольові нагоди та дві гольові нагоди упущені, але все-таки сім чотири по гольовим шансам, п'ять два по упущеним нагодам. Я вам хочу сказати, це показова статистика. Я ж кажу, я ж кажу, Сельті не щастить і справді. Вони прям дуже багато створюють моментів. Ну і сім, і сім гольових нагод забити два, ну все одно, дуже багато моментів команда упускає. Але в будь-якому випадку, в будь-якому випадку триста вісімдесят вісім передач у Сельти, двісті дев'яносто чотири передачі точні, сімдесят п'ять відсотків точність передач, п'ятсот вісімдесят чотири передачі у Барселони, вісімдесят чотири відсотки точність передач. До речі, зверніть увагу на точність передач. вісімдесят чотири. Барселона і справді дуже багато сьогодні помилялась. три два за офсайдами. Із дев'яти ударів у Барселони, до речі, чотири удари в площину, чотири повз ворота, одне влучання в каркас воріт, один удар заблокований. У Сельти з п'ятнадцяти ударів вісім ударів в площину, чотири повз ворота, три удари заблоковано були по успішних відборах. Ну, все-таки, я думаю, все-таки Сельта було краще, в них тринадцять успішних відборів та сімдесят шість відсотків успішності. Барселона також сімдесят шість відсотків успішності, але десять успішних відборів. Два сейви воротаря Сельти, Гуайта два сейви зробив, ну і Іньякі зробив їх аж шість. чотирнадцять дев'ятнадцять по винісі м'яча. Також показова статистика. тринадцять п'ятнадцять по, відповідно, перехопленням. Ну і справді, також дуже показова статистика. тринадцять порушень правил у Сельти, п'ять жовтих карток у Барселони, дев'ять порушень правил, три жовтих карток та вилучення. А вилучення Касадо, воно, звичайно, що свою роль зіграло, але в будь-якому випадку, в будь-якому випадку, ось цей перший гол Гонсалеса, він Сельту надихнув. Найкращим футболістом матчу я би все-таки би назвав би Рафінью.
Рафінья забив, і, в принципі, не Роберта Левандовського, но Рафінья хороший матч провів. До Рафіньї, насправді, я вважаю, що ідеальний матч від бразильця, п'ять ударів, забив гол, плюс у другому забитому м'ячі також саме роль Рафіньї була визначальна. Я би виділив би Рафінью. Звичайно, що Іглесіас дуже здорово вийшов, а Альварес забив ось цей гол. Ну, я вам хочу так сказати. І справді хороший поєдинок. Ну, все-таки Рафінья обере найкращим футболістом матчу. Якщо подивити підсумок, я вважаю, що абсолютно справедлива нічия. Я думаю, що Сельта на поразку не награла, якщо брати ті моменти, які команда створила. Барселона також думаю, що на поразку все-таки не награла. Рівний поєдинок, дав Сельта більше моментів, ну все-таки я вважаю, що справедливий такий рахунок нічийний. Хоча справді Сельта прям потужно виглядала. А, давайте таблицю дивитись, Барселона зараз перша. Барселона тридцять чотири залікових бала. Але подивіться, Мадридський Реал. Мадридський Реал по втраченим балам вже на один бал відстає. Тобто, якщо Реал Мадрид свої два матчі, які в них є зараз в запасі, виграють, то вже один бал всього-навсього буде перевага в Барселони. Якось так. Ну, до речі, Атлетико Мадрид зараз другий, двадцять дев'ять балів Атлетико. Но в будь-якому випадку. В будь-якому випадку. Барселона програла Сосьєдаду, зараз нічия. Ну і одинадцять перемог. Ну, все одно Барселона залишиться на першій позиції, але ось ці дві поразки, одна нічия та одинадцять перемог у Барселони є. Але ось ці, ось ця поразка від Сосьєдада та нічия з Сельтою, вона надзвичайно що е, дозволяє мадридському Реалу та Атлетико трішки наблизитись до каталонців. В будь-якому випадку Сельта, до речі, одинадцята, но Сельті і правду не щастить. Ось вісімнадцять балів у команд, шість поразок, три нічі, п'ять перемог. Але ж ти дивишся їхній матч, двадцять два забитих м'яча, двадцять чотири м'яча пропущено. Команда дуже цікава, дуже цікава команда. І їм і справді не щастить, вони справді по очікуваним голах. Там найкраще в лізі взагалі, по створеним моментах. Але дуже багато упускають, прям дуже багато упущених нагод у Сельти. А я вам, друзі, дякую за увагу. Сельта два, Барселона два. Дуже хороший поєдинок. У іспанській Ла Лізі сьогодні відбувся. А ви, друзі, бережіть себе. Бажаю вам тільки добра та щастя відповідно в житті. Бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.